За 10 років роботи з підприємцями, як консультант з маркетингу, як бізнес-наставник, я мав справу з більше ніж 7 сотнями підприємців. І, на жаль, далеко не всі з них досягали реально крутого результату. Далеко не всі бізнеси отримали дійсно крутий буст навіть від нашої співпраці. Єдине, що об'єднувало тих, хто такий дійсно успішний, це їхня пряма залученість. Тобто там, де підприємець, власник або керівник бізнесу напряму залучається, напряму працює з командою, який цікавиться маркетингом. Я не кажу, що має виконувати всі функції, але він має розуміти, що це, він має розуміти, хто за що відповідає, скільки це коштує насправді і коли це все треба приміняти. От лише в цих випадках успіх приходив абсолютно в усіх кейсах. В тих кейсах, де підприємці і власники намагалися просто скинути відповідальність, там успіх, на жаль, не досягається.